Був час, коли на землю грішну ми прийшли, не знали Бога, у гріхах своїх жили. Та Він побачив нас тоді у тяжкий час і руку доброти подав в житті для нас. День той був радісний, як прийняли Христа, коли від смерті нас спасла Його рука, сміялось сонечко, і сумний день пройшов, бо Ісус Христос в моє життя війшов. Як добре жити з Ісусом на землі, Він чорні хмари переводить в ясні дні, і більше того нас візьме у небеса, коли закінчиться на цій землі життя. День той був радісний, як прийняли Христа, коли від смерті нас спасла Його рука, сміялось сонечко, і сумний день пройшов, бо Ісус Христос в моє життя війшов. Якщо спасений, то Ісуса прославляй, а якщо ні, то ти себе йому віддай, і Він з любов'ю війде в твоє життя, і разом заспіваєш пісню для Христа. День той був радісний, як прийняли Христа, коли від смерті нас спасла Його рука, сміялось сонечко, і сумний день пройшов, бо Ісус Христос в моє життя війшов. День той був радісний, як прийняли Христа, коли від смерті нас спасла Його рука, сміялось сонечко, і сумний день пройшов, бо Ісус Христос в моє життя війшов.